Ну що, шановні, another day, another dollar. Ми взяли посилки, і поки я сканувала, телефон дуже медленно сканував, воно щось так вибивало, в общем, глюки полнейшие. Так що я рада, що я взяла посилки. І сімдесят два долари непогана ціна. У... Зараз два часа дня, я виїхала в час, я простояла десь вже годину. Так що сімдесят два долари і поїдемо додому. Ось вони наші рідненькі, там якесь відро ще в багажнику дві. Дивіться, яка красота! Ви не повірите, но фамілія Трахан. Трахан щось заказав, що лежить в багажнику. Ну, в общем.
Running when the nights grow cold. Can't look away, can't look away. Push me away, yeah.
Apologize, every little lie give me butterflies. Тебе засмучене небо. Сьогодні засмучене небо. Ніби планом мене накриє, а я під кригою все одно розтануть ріки, розквітнуть дерева, а я роздіта, я все стою. Аби цілуй мене і баби, падай зі мною в кульбаби, цілого життя нам мало було би два віддала би.
In a quarter mile, at the traffic circle, take the second exit and stay on Washington four ten West.
Я задихаюсь, не хватає дихалки. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту.
Почуття провини ми
Топимо винні.
In a quarter mile.
А коваль коваля через ножку валя, трай-ля-ля, трай-ля-ля. Це єбаний номер. У ставку лілеї день і ніч цвітуть.
At the light, turn right onto Southeast four hundred fifty-sixth Street, Warner.
Буду я твоєю. Я зламаю систему і піду проти себе. Я створю проблему на рівному місці. Я просто громадянка і люблю своє місто. Я нічия коханка, моя совість чиста. Увімкни мене на ютубі, я своє відкриваю, розкажу про те, що у грудях палає, горить.
Там я серце